Всім привіт! Сьогодні говоримо про ніж Civivi Sencut, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання та промокод ви можете знайти в описі до відео або бачити зараз на екрані. Комплект поставки включає в себе ніж, піхви, серветку з мікрофібри, наліпку та гарантійний зобов'язання. Ніж Civivi Sencut я б назвав великим лаєрним, великим ножем для облаштування стоянки. Відповідно, давайте розглядати ніж з цього, з цієї точки зору і дивитись, наскільки де я помиляюсь, коментуйте, додавайте свої зауваження. Почнемо з того, що мені трішки не подобається, як ніж дістається з піхв. З одного боку він сидить дуже якісно, надійно, з іншого боку оцей скіс піхви, палець у нас ковзає, нема ніякої насічки, і ми з певним ускладненням можемо зіштовхнути піхви з ножа. Можна, звісно, зробити тут якусь насічку, але це повинен робити виробник. Так, але ситуація тут краще, ніж у Cold Steel Pendleton Hunter, здається. Там взагалі цей кут ну зовсім маленький і упертися пальцем взагалі нема куди. На піхвах присутня, отакий, присутній такий замок, який дозволяє кріпити їх на спорядження. Почнемо з розмірів ножа. Загальна довжина двісті сорок три і дві десятих міліметра, довжина леза сто шістнадцять і дві десятих міліметра. Товщина в обусі чотири міліметри, а товщина руків'я один сантиметр. Вага ножа двісті грам, руків'я з G десять, сталь дев'ять, хром вісімнадцять, молібден, ванадіум. Недорога сталь, але вона проста, надійна і не потребує якихось особливих умов для зберігання. Твердість клинка заявлена як п'ятдесят вісім шістдесят одиниць по Роквеллу, тобто вона досить високої закалки. Великий лаєрний ніж, яким можна і порубати, і порізати, і, грубо кажучи, кудись його покидати і покопати за рахунок широкого леза. Звісно, не робіть так ні в якому разі. Конструкція Full Tang з накладками з G десять. Накладки зручні, комфортні, присутні чотири варіації кольорових рішення цього ножа. Ви їх зараз бачите на екрані. Накладки невеликої товщини і зовсім пласкі. Як на мене, краще було, якби вони хоч були трохи округлі, тоді б ніж краще заповнював долоню. А так, в принципі, мені дуже подобається, як він заповнює долоні. В порівнянні з Civivi Timberbark, який був в мене на огляді, там руків'я хоч і товстеньке, але воно і коротеньке, і вузеньке. Мені в руку той ніж взагалі не ліг. Тут же все по-іншому. За рахунок того, що це фултанг, п'яткою клинка ми можемо щось розбивати, колоти, розмочалити якусь гілку, розбити якісь горіхи і тому подібне.
Тімляк комплектний, ну така дуже дивна штука, чисто декоративний. Краще б тут не був невеличкий тімляк на руку, щоб ми могли одягти і робити якісь рублячі удари ножем, коли вам треба загострити якусь гілку або побатонити трішки дров для вогнища. Обробка якісна, ніде немає ніяких заусенців і тому подібного. Зведення, ну, трішки несиметричне, як на мене. І спуски там нуль три, здається, в меншій та тоншій частині перед вже самими підводами. Кінчик клинка достатньо ломовитий, відповідно, ним можна щось колупати. І в цілому підхід компанії мені подобається, такий ломовитий ніж для туризму та мисливства. Якщо порівнювати з більш тендітним райком еф вісімсот п'ятнадцять, бачимо абсолютно різні підходи. Райк вісімсот п'ятнадцять такий невеличкий ніж, в той час як цей Sencut більш ломовитий і сокироподібний, так би мовити. Піхви ножа Sencut виконані з кайдексу, якісно виготовлені, ніж добре в них тримається. Гвинти з потайними головками, точніше головки з іншої сторони. За необхідності можна повернути на дев'яносто градусів, але це зроблено таким чином, як в райка. Треба відкручувати гвинти і переставляти їх на інші отвори. За рахунок наявних отворів на піхви можна намотати запас паракорду і використовувати його десь як набір виживання, так би мовити. Присутній дренажний отвір, але він не в центрі симетрично, а лише з однієї сторони. Для кріплення на пояс необхідно затиснути ці два вушка, після чого ми зможемо відкрити паз, куди будемо вставляти ремінь для ремінь від спорядження. Бачимо голівки гвинтів, виконано все якісно, лиття охайне і проблем немає. Крім того, ця пересувна планка дозволяє регулювати ширину зазору. Відповідно, можна використовувати піхви під ремені різної ширини. В піхвах ніж тримається дуже добре, фіксується там з відчутним таким клацанням і зусиллям. І, відповідно, нікуди звідти не випаде, як би ви не трясли, і при цьому немає ніяких зайвих звуків, що він там бовтається. З таких зауважень до комплекту, ну хіба що замінити тімляк на щось більш продумане, бо це такий чисто декоративний елемент. Ось так виглядає брутальність та практичність. Це один з небагатьох ножів Civivi, який мені дійсно сподобався, як по виконанню, ну, в принципі, по виконанню всі ножі Civivi виконані якісно, а от по тому, як він ліг в руку і як він працює.
Простота форм та ніяких зайвих елементів. Civivi Sencut, трішки батонінгу. Подивимося, як він себе показує на цьому. Основа балка стара. За рахунок того, що ніж Full Tang, ми можемо не боятися проводити ним такі роботи. Колотушка маленька, звісно, і плюс тут сучок у нас. Якщо ж нам треба просто настрогати трохи стружки, то, будь ласка, ніж з цим впорається. Але зважаємо, що балка стара, просмолена, простояла в старому будинку дуже довго, але і з цим ніж може впоратись. Якщо ж взяти молоду зелену гілку, то тут взагалі проблем не буде, ніж її поріже. Так, різ в нього буде трішки ломовитий, але не настільки, оскільки товщина в обусі в нього всього чотири міліметри, а не п'ять, як це буває в деяких ножів. Але загалом так, ніж достатньо ломовитий і різ, різ в нього не скандинавські спуски. Ну і давайте подивимось, як ніж батонить. Це стара абрикоса, вистояна все літо. Якщо ж гілки молоді, то таке рубання виглядає ось таким чином. Але пам'ятайте, що ніж це в першу, ніж, в першу чергу для різу, а не для рубки. Це просто, так скажімо так, знущання над інструментом.
Крім того, що різ даного ножа достатньо такий ломовитий, за рахунок того, що зведений він достатньо товсто, слід відзначити той момент, що ми не зможемо ним висікати іскру від кресала за рахунок того, що обух трішки у нас заокруглений. У всьому іншому це такий традиційний ніж, виконаний з непоганої сталі, яка досить легко правиться, непогано тримає заточку та дозволяє певні знущання над собою, як то батонінг та перерубання гілок, що в принципі не властиве для ножів. Хоча подібного плану туристичні ножі повинні це дозволяти робити над собою. Ось такий ніж. Також з мінусів, як на мене, руків'я. Ну, особисто мені хотілося б, щоб воно більше заповнювало долоню за рахунок більш об'ємних накладок. Наразі вони у нас просто пласкі. Ось такий ніж Civivi Sencut. Це туристичний або мисливський ніж. Це не тактичний ніж, не E D C ніж, це ніж саме для природи. Він може лежати у вас в автомобілі і бути використаний десь на пікніку, або використовуватися на полюванні, на рибалці. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!